Вітаємо всіх з наступаючим Новим роком! Здоров'я, миру, добробуту кожній родині. І хай наші діти, онуки повертаються додому з перемогою, живими та неушкодженими.
Вітаю від усього серця з прийдешніми святами, з наступаючим новим, наступаючим новим роком, з Різдвом Христовим. І хочу побажати всім миру і здоров'я. Мир зараз у нас на устах у кожного. І тому, якщо ми разом забажаємо, він обов'язково буде. Бажаю всім миру і здоров'я, благополуччя і з наступаючими вас святами. Дякую.
Щиро вітаю, дорогі земляки, світлими прийдешніми святами. Бажаю миру, злагоди, здоров'я, затишку в ваших родинах, кохання, радості. Хочу подякувати всім нашим захисникам та захисницям, які, завдяки яким ми маємо, можемо збиратися та маємо зараз спокій тут у нас в Берестині. Дякуємо ще раз. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Я вітаю з Новим роком всю Україну, бажаю всім добра, удачі, здоров'я і скорейшего мира і победы нашей землі. Праздниками!
Я щиро від щирого серця поздравляю з наступаючим Новим роком всю Україну, наше місто рідне, Берестин, наших воїнів, які нас охороняють і дають нам життя, жить, добре жити. І е, святом вас усіх!
Вітаю Україну з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, зі всіма святами. Бажаю здоров'я нам і миру. Зі святом!